Робота є, ви бачите, що є воронка від приліту ракети біля пішохідного моста. Скляні конструкції зруйновані, треба їх замовляти в наявності, на жаль, небагато їх, тому треба буде вже зараз замовляти. Міст поки що буде перекритий для населення. Взагалі не, не зрозуміло, навіщо а, стріляти ракетами по пішохідному мосту, де просто кожні вихідні, де і будні дні просто гуляють люди з дітьми і так далі. Це, це показує взагалі, хто такі росіяни, коли вони б'ють по таким об'єктам.
Взагалі позиція Офісу президента, якщо можна, от одна із перших по сьогоднішньому дню.
Дивіться, ну, позиція дуже проста. Нас намагаються залякати, залякати тим, що руйнують наші об'єкти електропостачання, водопостачання, ТЕЦ і так далі. Ми це розуміли, готувалися до цього. Зараз усі очільники областей вже отримали завдання швидко разом з урядом і Міненерго лагодять для того, щоб було електропостачання. Але найважливіше не нехтувати сигналами тривоги. Це я звертаюся саме для, до населення, тому що, ну, ви бачите, що буває, відбувається у нас в країні, коли Росія б'є по нам ракетами.